У руках пульт керування, а на вибір півдесятка авіамоделей. Це тільки частина повітряного парку, який чоловік зібрав за все життя. Щось зробив сам, інше придбав.
Робити завжди на вітер.
Проте більшість – це компоновані моделі, які Ігор Ларін конструював під себе.
Сядеш в повітрі. Часті, от, наприклад,
Свій перший літак пам'ятає і досі, хоч і зробив його у віці 7 років.
можна які речі витворяти. За допомогою. Фактично я його вирізав із фанери, ще лобзиками тими, з такими тонесенькими полотнами. Ото ми вручну все робили, не так, як тепер, що технологія на вищому рівні. І от то він стрілявся колись з рогатки. Далі я робив вже нервюрні, з нервюр планерами робили вже побільше, то вже в возрасті 15-16 років.
У юнацькі роки довелося забути про моделювання, втім прощатися із небом і не думав. Проживаючи у Львові, чоловік записався у авіаційний клуб та захопився дельтапланеризмом і стрибками з парашутом.
Любов до <laughs> повітря лишилася, до польотів. От вирішив, як кажуть, вже в зрілому віці вернутися до свого дитинства.
Авіамоделіст хоч і називає своє захоплення дитячим, проте моделі зовсім не іграшкові. Все як у справжніх літаків – аеродинамічні форми, міцні деталі та надійне серце.
Тут от прийомник, от його антенна і сервомашинки, сервотяги називаються, сервомашинки, сервотяги, от вони, які регулюють стабілізаторами, кільом, ну і елерони. Елерони, от вони теж іде від прийомника, йдуть провода до сервомашинок, і вони вже йдуть на управління, як кажуть, переворота через крило, ну і можна, відповідно, управляти поворотами, як маневрами.
Після гаражної демонстрації прийшла черга польових випробувань. Щоправда, погода була, як то кажуть, нельотна.
4 метри. О, доволі таки круто. 2,8 пориви, 1,9.
Вітряна погода – не найкращий час для підкорення неба, тим паче для маленьких моделей. Пориви та несхідні потоки можуть стати на заваді гладкому польоту.
Ну, модель вона от, вона вже держиться.
Щодо керування моделлю, то це не так і просто. Досвідчений пілот весь час тримає пальці на потрібних регуляторах.
Знімаємо стабілізатори верхнього положення.
Тільки так можна забезпечити стабільний політ літачка, тим більше у вітряну погоду.
Движення так, в тебе управління вправо-вліво, в тебе є. Но коли літак іде в такому положенні, управління міняється, то виходить, Ліва виходить з правої сторони, права виходить з лівої сторони.
Щоб не сплутати вектор керування, а відтак і вберегти модель від неминучого зіткнення із землею, пілоти тренуються по 100 годин. Для авіалюбителів існує чимало програм. Вони і дозволяють відточити майстерність польоту, адже при виконанні віражів задіяні всі елементи керування – лонжерони, стабілізатори, кіль. Це справжній головний біль для початківців. Досвідчені ж пілоти можуть скерувати свою модель будь-як і будь-куди, навіть собі у руку.